Слава Україні! Зарядна станція на тисячу п'ятсот та на три тисячі ватт-годин виробництва компанії Temerland, дві модифікації. На станції є два порти двісті двадцять вольт стандартної напруги, максимальна потужність тисяча ватт приладів, які можна підключити. Тобто підключаєте якісь електричні інструменти, болгарки або рації, можливо, дрони можна підключати в, в польових умовах та використовуєте. Кнопка для включення всіх портів, роз'єм для живлення від мережі двісті двадцять вольт, автомобільний прикурювач, роз'єм Quick Charge три нуль та роз'єм Type-C високопотужний, два U S B на два ампера, ще два U S B на два ампера, індикатор зарядки акумулятора. Сумка для збереження аксесуарів – це звичайний кабель комп'ютерний для живлення від мережі двісті двадцять вольт. Та додатково виробник може постачати сонячні панелі портативні ємністю сто ватт та двісті ватт. Дуже зручна штука, коли потрібно на тривалий час, на два-три тижні віддалитися від електричних мереж в польових умовах та якось автономно живити польову зарядну станцію.